І так, усім привіт! Ми знову їдемо у поля. На цей раз ми їдемо бризкати сою вже, вносити раундап. Зараз набираю водичку, набираю, ось у нас така, такий водойом. Е, може мене за нього зараз заплюють, заклюють. Ну, дощова вода десь, можна так сказати. Не, бо в нас із скважини вода е, не годиться, вона дуже жорстка. Ця чуть м'якша, і то ще сюди, тут pH десь сім. Я сюди ще додаю, кидаю і коректор, і лимонку кидаю для раундапа, то понижуємо як можемо. Так, е- сьогодні ми поставили наші форсуночки ECO JET. Хоча давайте я, мабуть, зараз залюся і потім приїду на поле. Е- оприскувач вже заправлений, Віктор Батькович поїхав уже. І будемо на полі, я ще включусь, покажу. Що та як. Полетіли? І так, оце наше поле. Дивіться, блін, що тут робиться. Так то подумати, що може і ранувато ще, хоча, дивіться, вже ну майже трилисник. Ні, ось ось ще не розкрилося, ну однак. Та на раундапову сою це не страшне, можна її лупасити по сім'я долях. Просто дивіться, ось скільки цього мишія поперло. Диви, як футбольне поле, йолки-палки. Треба її валить. Валить бистро. Так. І сьогодні ж ми вчепили наші екоджети. Ось пристрілюємося, що воно покаже. Перший цей. Ну, в загальному так, видок непоганий. Тиск поставили на четвірку і швидкість тут у нас вісім кілометрів за годину, бо і більше він не попре, тому що тут площа після кукурузи, дисковка, і воно таке, трошки його тіліпає, його оприскувач розпадеться. Коротше, значить він ходить вісім кілометрів, і виходить по таблиці це десь двісті два літра. Ну, не знаю, будемо зараз зараз пристрілюватися, чи воно дійсно так. Е- Бо в нас там той насос на звичайних форсунках щось і тиск і п'ять, і тоді аж добилися на двісті літрів. Тут, ну, тут я чисто по таблиці все поставив і будемо дивитися, що воно, що воно зараз покаже. Зараз він е, зробить оцю, оцей загашник, тут е, гектарів чотири отакого ось, і я буду дивитися, рахувати, що воно вилилося. І, в принципі, якщо там і двісті літрів, в принципі, нормально. То так. То нічого страшного. І то, і так уже мені по воду не треба буде їздити, вже оприскувач повен, і плюс у мене там ще вон три тони, і тут двадцять один гектар, то в принципі мені повинно тут усе хватить. А може, може, може він і буде менше лить. Тут з цим насосом тут а, хер розбереться. Я не пойму, що, що він вроді би той тиск дає, а, а це на, на минулих, на минулих форсунках, на тих, що ми бризкали євролайтинг. Тиск вроді би то і дає, показує там манометр на п'ять, точніше чотири зразу було. І двісті не виливає, лє менше. Поставили на п'ятерку, тоді почало щось двісті лить. А в минулому році на четвірки навіть даже менше лило двісті літрів чітко. Коротше, я, я не пойму, або, або, або. Або треба розбирати щось там регулювати. Ну, як, як завжди, в сезон отакі питання, зараз треба ось сюди, що робиться, ось, йолки-палки. Отакі коври, треба їх бризкати вже як-небудь, а там вже буду розбиратися, що воно до чого. Ну, коротше, зараз Віктор Петрович пару кругів зробить і будемо рахувати щось. Так, переїхали ми на другу сторону. Тут дуже картина <laughs> не помінялася, тут так само миші, та вони і людей миші. Блін, чуть ногу не вивернув. Ого, це що, лисяча нора? Йолки-палки. Мать заброшена, бо там вон, поросло вже траво. Чуть ногу не вивернув, капець. Тоже воно в людей он поросло. Тут сюди по, по нулю посіяли. Така як, ні, ну дисковка є, більше всього дисковка була. Коротше, що виходить? Е, тону він вибризкав, десь сім гектар зробив. Коротше, лє е, плюс-мінус сто сорок літрів на гектар. І це при тому, що тиск чотири з половиною вале. Тобто до форсунок питань нема, форсунки лють непогано, хоча при такому тиску, як в мене показує, вони повинні там при чотирьох, там максимальне чотири тиск, чотири бара, вони повинні лити е, двісті два літри. А в мене чотири з половиною, вони ллють сто, сто, сто сорок. Коротше, кажу ж, до форсунок питань нема, є питання до нашої апаратури. Все-таки там щось у нас не то. Вже і фільтрами, хтось ще напише, там, що йти почисть фільтра, нічого подобного. Там все чисте, вже перемивало і оприскувач осмився, так що там нічого не сей. Коротше, треба передивлятися щось, не, не знаю. Або, або насос розбирати. Коротше, не, я поки що недоумінні. Ні, ну, в принципі, нормально, і сто сорок літрів це непогано. Я щас ще попрактикую додати до п'ятерки опять, щоб може вийти на сто тридцять літрів десь, плюс-мінус отак, треба ще попробувати. Ну, коротше, він пече. Дивіться, у нас тут ось вітру, та ось трошки-трошки ось колихається. Там, ну, ідеально. Ідеально для цього, для оприскування. Вон дивіться, теж він трошки стягує, однак в сторонку є така димка, туманчик іде. А так, вроді би, то і картинка і непогана. До речі, дивіться, скільки тут лободіща в нас. Тут на ту сторону хоч тільки пирій, мишій, а тут ось і, і миші, і лобода, сої не видно, вон де-не-де. І це ще як успіли, так і змогли. Да. Нюанси. Ну нічого, думаю, зараз воно трохи його покруте. Ну, а в загальному так непогано, я скажу, розпилює гарненько. Так, чотенько, я сказав би. Ай, крило, блін, поламаєш. Дивіться, як гарненько пішло. Непогано. Покриво. Короче, виходить, я йому налив дозу по два літри на гектар. Це на весь оприскувач на дві тони. На, на десять гектар, виходить, як я рахував по двісті. А він, а він лупанув уже сім гектар і пів бочки. Тобто трошки, виходить, в мене не, не додоза на гектар. Ну, я тут, в принципі, трошки долив, додав, але подивимося по тому участку, що недодоза пішла. То подивимося, ECO JET заявляє, що щоб ви зменшували дозу гербіциду, бо вони краще ці форсунки завихряють, тобто з-під низу, усе там під листочком, під цим, зверху обволокує, тобто і прилипача типу менше потрібно. Ну, от і побачимо, що воно, що воно покаже в нас на тому участкові. Тут то я по-любому зараз добавлю, е, дам як треба на решті, решті поля, ось як добризкає. А на тому участку подивимося, що воно, <laughs> що воно покаже.
Мені, ну, миші, то воно візьме це сто відсотків, а от по лободі тут уже є питаннячко. Я що-то якось сумніваюся. Ну, як кажуть, поки не провіриш, не, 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 не узнаєш. Так що провіряємо.